Які антагоністи, на вашу думку, із книг, кіно, серіалів та будь-яких інших творів є найкращими та найцікавішими? Днями дуже багато розмовляли про це з друзями і прийшли до висновку, що більшість найцікавіших є персонажами типу, наприклад, Гюнтер О'Дім, тому що загадка, або такі персонажі, як Артас, тому що стиль, або персонажі типу, щось по типу Бастарда е, із е, Дредфорту е, у е, пісні Льоду та полум'я, тому що це антагоніст, який є злом не по своїй суті, тобто це не Саурон, Мелькор та щось подібне, а саме за проявами, за вчинками. А що ви думаєте?